Свій перший бестселер вона написала в 16. Загалом понад 70 мільйонів копій її книг продано англійською мовою, і вони перекладені на 38 мов. Її вважають однією з найуспішніших авторок сучасності. Вона зібрала величезну і постійно зростаючу базу шанувальників, і також її вважають феноменом тіктоку. І ви вже здогадалися, про кого це? Звісно ж, я про нашу улюблену Сару Джанетт Маас. Мене звати Габріела, і в цій рубриці я хочу поділитися з вами більше про авторів, тому що ми знаємо дуже багато про книги, але про тих, хто їх написав, інформації не так багато. І перший свій випуск я вирішила присвятити улюбленій Сарі Маас, тому що саме з її книги почалася моя така довга дорога шляхом фентезі. Саме її книга закохала мене в цей жанр, тому що до того я взагалі не думала про те, що мені може сподобатися фентезі. Я почала захоплюватися її творчістю з книги «Двір шипів і троянд», і мені здається, що більшість читачів в Україні почали свій шлях знайомства з цією авторкою також саме з цієї книги. Але давайте поговоримо про авторку і її шлях до успіху. Сара Джанетт Маас народилася 5 березня 1986 року в Нью-Йорку. Виросла вона в прийомній сім'ї в Манхеттені, її батько був суддею, а мати юристкою. Дитинство Маас було сповнене культурними враженнями. Вона відвідувала балет у Метрополітен Опері, гуляла залами Американського музею природознавства та читала з батьками народні казки з усього світу. Та що ж надихнуло Сару написати свою першу книгу? Відомі письменники, такі як Кінг та Брендон Сандерсон, дуже часто в своїх лекціях згадують про те, що коли ти читаєш книги і в тебе в голові виникає думка про те, що ти б написав краще, то це твій перший дзвіночок до того, що потрібно брати ручку в руки і писати свою історію. І саме так і вчинила Сара Маас. Розчарована браком сильних жінок у жанрі фентезі, винятком для неї, звісно, була Баффі переможниця вампірів, вона вирішила написати свою першу історію. У 2002 році, коли Сарі Маас було всього 16 років, вона почала викладати свої перші розділи, що згодом стануть її першим дебютним романом «Трон зі скла» на колись популярному онлайн-форумі для письменників Fiction Press. Історія – вільна інтерпретація Попелюшки з Дісней, де головна героїня не безпорадна дівчина, а безжалісна асасинка. Ця історія швидко стала одною з найпопулярніших на сайті і принесла тоді Сарі Маас неабияку кількість прихильників. Сара Маас згадувала, що ще з дитинства вона обожнювала казки, але потім, коли вона вже підросла, то з'ясувала, що казки бувають не тільки для дітей, а також і для дорослих. Вона надихалася творчістю таких авторів, як Гарт Нікс та Робін Маккінлі. І одного дня вона зрозуміла, що не просто любить читати історії, вона хоче їх писати. Існує думка про те, що для того, щоб написати книгу, тобі не потрібно мати якусь школу позаду чи якийсь досвід. Ти можеш просто сісти і написати книгу, і, можливо, вона стане бестселером. Але такі випадки бувають, напевно, один на мільйон, як сталося Джоан Роулінг та Гаррі Поттером. Проте Сара Маас обрала для себе інший шлях. Вона закінчила коледж Гамільтона у штаті Нью-Йорк, де вивчала креативне письмо і мала другорядну спеціалізацію з релігієзнавства. Саме там вона і познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Джошем Вассерманом, який був старшим студентом та працював резидент-асистентом у її гуртожитку. Згодом вони одружилися у 2010 році і на сьогодні мають вже двох дітей. Але давайте повернемося до її творчого шляху. Після того, як авторка помітила, що її історії на цій платформі набирають неабиякої популярності, в неї з'явилися вже шанувальники, які вимагали продовження історії, вона вирішила вилучити цю історію з цього сайту і почати пошуки видавця. І саме видавництво Bloomsbury, з яким вона дотепер і співпрацює, погодилося видати її першу книгу. І у 2012 році виходить перша книга «Трон зі скла». Дві наступні частини вийшли дуже швидко. Майже кожного року вона видавала нову книгу, і всі вони ставали бестселерами New York Times. Серія «Трон зі скла» налічує наразі 8 книг, і подейкують, що це вже більше схоже на епічне фентезі, ніж на звичайну підліткову романтичну історію. Її книги – це завжди про сильних жінок, які борються за справедливість і намагаються врятувати світ. Історія розповідає нам про молоду асасинку Селену, чиє королівство було зруйновано, а батьки жорстоко вбитими сусіднім королівством Адарланом. Її шлях нам починають описувати з копалень, на яких її відправили через злочин. Там відбували покарання раби з різних королівств і також злочинці, яких було засуджено до довічної такої каторги в копальнях. Там її знаходить Кейл і пропонує їй угоду. Вона має стати королівською оборонницею, а натомість їй подарують свободу. І, звісно ж, дівчина, вже зморена цим життям в копальнях, вирішує погодитися на цю умову і стати королівською оборонницею. І ми слідуємо за нею, розгадуючи незліченну кількість таємниць, поринаючи просто у вир неймовірних пригод і досліджуючи глибину цієї головної героїні, а також відкриваючи не одні двері і поринаючи просто вглиб її душі, дізнаючись таємниці, які вона приховувала Роками і не бажала, щоб будь-хто дізнався про ці таємниці. І також ми маємо дізнатися, як дівчина врятує світ, своє королівство і ті королівства, які потерпають від влади жорстокого правителя, який хоче загарбати весь світ. Щось мені це нагадує зараз, навіть не знаю що. Як я вже згадувала, серія включає 8 книг, але, на жаль, українською перекладено поки що 4, що вже добре, тому що дуже довго серія мала тільки 2 перекладені книги і не було точних дат чи якихось обіцянок про те, що серію продовжать перекладати. І так, перша книга вийшла у 2012-му «Трон зі скла», друга книга в 2013-му «Корона опівночі», у 2014-му вийшла «Спадкоємиця вогню», в 2014-му також вийшов приквел «Клинок асасинки», в 2015-му «Королева тіней», в 16-му «Імперія штормів», в 17-му «Вежа світанку» і в 18-му «Королівство попелу». Як ви можете побачити, Сара Маас видавала книги кожного року. Але це змінилося, коли в неї з'явилися діти. І зараз вона жартує, що дуже довго вона жила ніби в печері, не бачачи сонячного світла, взагалі асоціальна, в неї не було друзів, вона не мала часу на те, щоб спілкуватися зі своєю родиною, тому що вона постійно писала, вона ніби жила в іншому світі. І тільки коли в неї з'явилися діти, в неї з'явився час вийти на вулицю і побачити сонячне проміння. Хоча шанувальники не дуже в захваті від цієї ідеї, про те, що ми можемо зробити і як ми можемо засуджувати людину за те, що вона живе своє нормальне життя. Але саме вихід у 2015 році серії «Двір шипів і троянд», яка спочатку просувалася як переосмислення історії красуня та чудовисько, підняв успіх Сари Маас. Наразі ця серія складається з 5 книг: це «Двір шипів і троянд», «Двір мороку і гніву», «Двір крил і руїн», «Двір холоду і зоряного сяйва» та «Двір срібного полум'я». І мені здається, що всі книги перекладені вже українською. І у 2021 році з'явилися чутки про те, що планується шоста книга. І в одному зі своїх прямих ефірів в інстаграмі Сара Маас трошки проговорилася і сказала, що ця книга вже планується, і вона планує її присвятити третій сестрі Фейри Елейн. Вона сказала: «Я знаю, про що буде ця книга. Думаю, це і так очевидно, а враховуючи, що п'ята частина була присвячена старшій сестрі Несті, логічно, що тепер на черзі Елейн». У вересні 2022 року в одному з інтерв'ю Live Talks LA Маас згадала, що ще з моменту повернення Нести та Елейн вона знала, що у кожної з них є власна історія, яку читачі просто ще не побачили. Вони вже були в розпалі власних подорожей, навіть коли увага оповіді була зосереджена на Фейрі. Сари Маас дуже цікавий підхід до роботи, і саме на прикладі з Елейн вона пояснює те, як вона працює над своїми книгами і як вона проживає кожну історію. Сара описує процес роботи над своїми книгами як метод акторства.
Настільки глибокого занурення у свідомість персонажа, що ти відчуваєш себе ним. У післямові до новели «Двір холоду та зоряного сяйва» авторка жартома зізналася, що якось вона увійшла в голову Елейн під час того, як працювала в саду. Елейн – садівниця, тож усе, що я робила ті тижні, стало дослідженням для її книги. І от нещодавно, у липні 2025 року, авторка поділилася важливою новиною. В себе в інстаграмі вона виклала картинку, де була зображена її рука та рукопис, як мені здається, це такий щоденник. І цією картинкою вона дала нам зрозуміти, що вона завершила свій перший чорновий варіант нової книги. Тепер нам залишається тільки чекати і гадати, що це за книга і коли вона вийде. Зазвичай на редагування книги йде від року до двох, і здається, що ми отримаємо нову книгу не раніше 2026-го, а можливо 2027 року. Тому будемо чекати. А крім популярності в інтернеті, де фанати захоплюються сильними жіночими персонажами, і також тріо фейрських хлопців-коханців, яких лагідно називають Bad Boys, також ходили чутки про те, що книгу планують екранізувати. Але зараз вже відомо, що щось пішло не за планом, і у лютому 2025 року Deadline повідомило, що Hulu більше не планує просувати цей проект. Сценарист Рон Мур, відомий своєю роботою над науково-фантастичними та фентезійними хітами, мав очолити шоу. Втім, він розірвав партнерство з 20th Television, щоб знову об'єднатися з Sony Pictures Television. Подейкують, що саме це і стало причиною того, чому Hulu відмовилися від серіалу. Але не варто засмучуватись, Сара Маас все ще веде переговори з Hulu щодо екранізації інших своїх творів. І за даними Variety, серію «Двір шипів і троянд» зараз пропонують іншим телеканалам, тож будемо чекати, коли вже нарешті екранізують хоч один з творів, які написала Сара Маас. Але рухаємося далі. Після 8 книг «Трону зі скла» та 4 частин «Двір шипів і троянд» Сара Маас вирішила спробувати себе в більш дорослому фентезі. І у 2022 році виходить перша частина серії «Місто півмісяця. Двір землі та крові». Це фентезі значно відрізняється від того, що писала Сара Маас раніше. Тут більший акцент іде на розвиток сюжету, який пов'язаний з розслідуванням. Це такий собі детективний фентезійний роман, головною героїнею якого є Брайс Квінлан. Вона є напівфері та напівлюдиною і працює в галереї, в якій зберігаються найкоштовніші і найрідкісніші артефакти. І саме з Брайс ми будемо розслідувати вбивство її найкращої подруги Даніки. Це міське фентезі з романтичною сюжетною лінією і тропом від ворогів до коханців.
Але тут не варто очікувати якихось романтичних стосунків, тому що значна частина сюжету присвячена саме детективній сюжетній лінії, що насправді мені і сподобалося, тому що це фентезі не є підлітковим, не є романтичним, а воно є сумішшю якогось крутого детективу і якогось крутого фентезі-роману. Тому це однозначно найкраща серія, яку вона написала особисто для мене, і вона є моєю улюбленою, і я завжди її всім рекомендую. І ще до того, як вийшла перша книга, вона вже знала, що друга книга серії закінчиться магічним стрибком головної героїні у світ двір шипів і троянд. Якщо ви про це не знали, то вибачайте, але мені здається, що TikTok просто гудів цим спойлером, і він не є таким же собі спойлером. Вже давно фанати, досліджуючи її творчість, знали про те, що Сара Маас об'єднала свої всесвіти, і герої між деякими її циклами будуть комунікувати. Тож, якщо це для вас була новинка, то вибачте, будь ласка, я не хотіла вам заспойлерити. Що ж говорить Сара Маас про цю свою ідею? Протягом багатьох років я розкидала маленькі підказки по всіх своїх книгах, що вони є частиною одного мега-всесвіту. Це виявилося блискучим кроком з погляду залучення читачів. Він спровокував хвилю фанатських теорій на Reddit і TikTok. А потім, коли я почала писати «Місто півмісяця», мені раптом спала на думку ідея. Бам! Ось цей момент. Я просто відчула, чорт забирай, я можу це зробити, і це буде неймовірно. І мені здається, так, це буде неймовірно, хоча я ще не прочитала другу частину. Я очікую, коли вийде третя, і відразу придбаю другу і третю, і відчую цей бам. Що ж, якщо ви читали вже, то пишіть в коментарях, як вам ця серія, чи чекаєте ви продовження, чи ви, як і багато хто, просто хоче зупинитися на другій частині і не продовжувати читання цієї серії. Але довести до завершення першу частину «Місто півмісяця» було надзвичайно складно. У 2019 році, приблизно через рік після народження її сина Тарана, зараз йому вже 5, Маас почала все частіше страждати від панічних атак. Вона почала ходити на терапію, процес, який, як вона зізналась, триває і досі, і повністю змінив її життя. Свою боротьбу за ментальне здоров'я вона вклала в найновіший роман із серії «Двір шипів і троянд», який вийшов у 2021 році. Жінки захоплюються тими чоловіками, яких створила Сара Маас, і кожна з жінок обирає свого улюбленця з тих чоловіків, яких вона створила. Але, напевно, найпопулярніше це трійця з Двору шипів та троянд, Різенд, Кастіл та Азріїл. І з цього випливає одне з найпопулярніших питань, які задають Сарі Маас, це те, ким вона надихалася і чи є прототипом Різенда, до прикладу, її чоловік. Але Сара Маас заперечує будь-яку схожість з реальними людьми, і вона заперечує той факт, що вона списала образ Різенда зі свого чоловіка. Проте вона говорить, що її чоловік служив їй неабиякою підтримкою.
Він підтримував її в тому, щоб вона писала свої книги. Він підтримував її своєю увагою, готував їсти, прибирав, допомагав, коли це було необхідно. Він перебрав повністю якусь рутину на себе, щоб вона мала більше часу на те, щоб творити. І вона говорить, що такі чоловіки – це, як зараз модно говорити, базовий мінімум. Також одним із найпопулярніших питань виявилося питання того, чим авторка надихається, обираючи імена для своїх персонажів. І чи можливо зустріти на вулиці якогось Різенда, і чи можливо, чи в наступних книгах зустрінеться якийсь Джош, чи якісь звичайні імена, які ми можемо зустріти на вулицях. Але авторка сказала, що інколи буває таке, що вона не знає, як назвати свого персонажа, і дуже довго вона використовує звичайні займенники. І лише коли персонаж якось проявляється, чи вона відчує, що йому потрібно ім'я, вона йде на сайт, де зазвичай заходять, щоб обрати ім'я своєї майбутньої дитини, і обирає ім'я серед скандинавських імен, тому що їй здається, що для такої фейської атмосфери пасують саме скандинавські імена. Тож, навряд чи ми колись зустрінемо якісь звичні імена в книгах від Сари Маас. Але окрім того, що Сара Маас знайшла неабияку кількість шанувальників своєї творчості, її також не спіткнула і лиха доля більшості авторів і більшості зірок, популярних людей. Вона також відчула на собі хейт від читачів. І мене ще здивувала причина цього хейту, тому що я не очікувала, що хтось буде хейтити Сару Маас за те, про що вона пише і про що вона не пише. І саме через те, про що вона не пише, її захейтили. Отже, не всі читачі відчули себе представленими в її світах. Їй ставили у провину недостатню різноманітність і однобокість у зображенні ЛГБТК+ персонажів. І на мою думку, це дуже дивно, тому що люди не мають диктувати авторові те, що вони мають писати. Адже писати про представників цієї культури мають право лише, мені здається, представники цієї культури, тому що відчути ті емоції, які відчувають вони, і створити стосунки, які створюють ці люди, навряд чи вдасться людині, яка більш за традиційну сім'ю. Тобто їй важко уявити, як це, тим більше написати, їй потрібно прожити ці емоції, а вона не може це зробити, тому вона і не пише про це. Але Сара мусила визнати цю критику і почала працювати з Sensitivity Readers, експертами, які допомагають уникати стереотипів і поважати різноманітність. Вона говорить, що постійно навчається і розвивається, і відгуки читачів допомагають їй ставати кращими. Але, на мою думку, відгуки читачів з такими зауваженнями не мають ніяк впливати на творчість автора, тому що в першу чергу, як сама авторка зазначила, вона пише про те, як вона відчуває і про те, що вона відчуває. Щодо наступних проєктів, то у 2023 році вона підписала новий контракт на 4 книги, і фанати просто благають її: «Пиши швидше». Але, як я вже казала раніше, їй надзвичайно важко писати з двома дітьми, І зараз, коли вона вже відчула такий смак життя, побачила промінчики сонця, то вона більше не може замкнути себе в цій печері і писати так швидко, як вона робила вже до цього. Сара Джанетт Маас створила всесвіт, до якого люди тікають у найтемніші моменти свого життя. Її книги допомагають жінкам віднайти силу, повірити в себе та мотивують підкорювати вершини, які здаються недосяжними. Її книги про надію, силу і любов продовжують надихати мільйони. І сподіваємося, що вона не зупиниться на досягнутому, а буде продовжувати писати і радувати нас новими історіями. А щодо вас, ви читали якусь історію, яку написала Сара Маас? Можливо, ви, так як і я, почали свій шлях пізнання фентезі саме з її книги, і, можливо, одна з книг також є улюбленою, як і в мене. Пишіть в коментарях, на екранізацію якої серії ви чекаєте найбільше, тому що я чекаю на екранізацію «Міста півмісяця». Мені здається, що це має вийти дуже крутий серіал. Ще я недавно зрозуміла, що мені найбільше подобаються адаптації саме в серіалах, а не у фільмах, тому що саме у серіалах можна розкрити повну історію і прожити всю історію з персонажами книги, тому що це більше годин і більше можливостей розкрити всесвіт, про який написала певна авторка. Що ж, дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися на мій канал та ставити лайк, якщо вам сподобалося це відео. Також в коментарях пишіть, про яку авторку ви б хотіли дізнатися більше в наступному відео. Я буду дуже рада прочитати ваші коментарі і обрати якусь із них для свого наступного відео. Ще раз вам дякую за перегляд і побачимося в наступному відео. До зустрічі!